Чому ви досі викачуєте ваш септик чи вигрібну яму? Давайте вирішимо цю проблему раз і назавжди. Перше, ви спробували багато різних засобів і, покористувавшись з ними 2-3 тижні, зупинились, оскільки ви не отримали швидкого результату. Друге, 95% всіх засобів, які є на ринку і продаються в магазинах, вони призначені суто для розщеплення тих органічних відходів, які потрапляють, але їм недостатньо концентрації, бо тому що вона замаленька, для того, щоб розщепити той мул, який назбирався на дні вашого септика за 10-20 років користування. Тому у вас і не було результатів. Третє, щоб повністю відновити роботу вашого септика чи вигрібної ями, потрібно не менше як 2-3 місяці, щоб очистити той мул, який назбирався на дні, а також на бокових стінках за 10-20 років користування вашим септиком чи вигрібною ямою. Я рекомендую використовувати цей засіб, плюс він не тільки очистить органічні відходи, які поступають у вас в септик чи вигрібну яму, такі як залишки їжі, туалетний папір, жири, але також розщепити той мул, який вже назбирався на дні або на бокових стінках вашого септика чи вигрібної ями і не дає рідині впитуватися в землі. А все це через те, що в нього концентрація 10 мільйонів бактерій, а ті засоби, які ви купляли, в середньому 3-5